Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Фокус», і сьогодні з нами на зв'язку керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Вітаю! Людям, які не вірять у перемогу, не місце у владі та командуванні. Про це заявив секретар РНБО Данілов. Нагадаємо, нещодавно великий резонанс отримала стаття в The Times, де йшлося про те, що в оточенні Зеленського та в командуванні ЗСУ є люди, які не поділяють впевненості президента у військову перемогу. Скажіть, будь ласка, де межа між волею і мотивацією на перемогу та здоровим тверезим глуздом?
Віра, вона не передбачає твоєї активної дії. От знання – це те, на що треба спиратись, якщо ти щось робиш. Я військовий з 30-річним досвідом. І кажу так, що коли військовий починає вірити, а не працювати, ну, до добра це не доведе. Знаєте, якщо щось відбудеться, скажеш, та я ж вірив, що наш правий фланг сусіди прикриють. Вірив – це добре, а результат який? Сунь Цзи був такий китайський теоретик, полководець, казав, що військова наука, вона ґрунтується на п'яти речах. Це перше – розрахунок, ресурси, солдати, баланс сил і можливості. От головнокомандувач, будь-який головнокомандувач, командувач своїх підрозділів, він що має зробити? Він має оцінити обстановку, оцінити свої сили, оцінити сили противника, визначити сильні сторони своїх сил і слабкі теж. Знайти слабкі сторони і сильні сторони свої, слабкі сторони і сильні сторони противника, і, спираючись на оці дані, прийняти відповідне рішення. Це рішення має стати основою для подальших дій. Якщо ці кроки не робити, ну, пустити щось на віру, то добром це не кончиться.
Так, а що ви скажете в цілому про статтю Залужного? Як ви її оцінюєте? Тому що для багатьох це був справжній холодний душ для розуміння, але всі ми розуміємо, що нам потрібно тверезо дивитися на ситуацію.
Дійсно, у нас в державі багато хто став вірити. Ми віримо в перемогу наших військових, от яка ось-ось нас наступить, і цим віддаляємося від них. Ось тут ми віримо, військові нас захистять, донатити не треба, допомагати. Ну, мобілізація – це взагалі не про нас. Ми в військових віримо, ми не в себе віримо. Ми віримо. І це дуже небезпечна тенденція. Стаття Залужного дуже хороша. Так, якщо для когось це холодний душ, ну хай буде холодний душ. І це теж корисно. Стаття командувача, очевидно. Він провів оцінку, провів тверезу оцінку обстановки. Він подав свої висновки і запропонував кроки, які буде здійснювати він, Збройні сили, і очікуються від інших органів влади, там, де це не компетенція Збройних сил, для того, щоб, я не скажу перемогти противника, але отримати перемогу, отримати перевагу над ним на наступний рік. Минулоріч, пригадайте, минулого року стаття Залужного і Забродського, така програмна стаття, яка стала на 2023 рік, вийшла десь у вересні.
Так.
Тоді вона теж складалась приблизно з оцінки обстановки, висновків і рекомендацій на цей рік. Більшу частину пунктів, які там були закладені, наші Збройні сили виконали. І я сподіваюся, що оцей дороговказ на 2024 рік, до слова, в офіційному перекладі статті в «Економісті», здійсненому Збройними силами оборони, Міністерством оборони, стаття називається «Як перемогти в позиційній війні». От. І що, ну, зрештою, ми будемо рухатись за цим дороговказом і досягати перемоги.
Перемоги, так. Водночас Залужний писав про потребу в новій стратегії для Збройних сил України проти агресора. А от все ж таки, яка стратегія потрібна для українського тилу нашим силам оборони? І яка ситуація з цим саме тилом в країні агресора? Чи можемо ми вважати, що росіяни перебудували свою економіку саме на військові рейки?
Ну, в сучасному світі перебудувати економіку на військові рейки, як так відбувалося там в 20-му сторіччі, досить проблематично. Втім, тут росіянам слід віддати належне, що після провалів 2022 року, серйозних провалів, росіяни розпочали гру вдовгу. І значною мірою знайшли ресурси для посилення свого військово-промислового комплексу, не тільки старих підприємств, а й на нарощування нових зв'язків. І вся державна машина Російської Федерації працює виключно на це. Ми бачимо і дуже активну міжнародну політичну активність з нейтральними странами, з партнерами, як можна їх назвати, Північна Корея, Китай, Іран, партнери чи союзники Росії, я не знаю, але це держави, які стоять на їхньому боці, і з якими вони працюють дуже щільно. З третіми державами. Подивіться, коли скептики кажуть, от європейці недостатньо там шукають зброї, наші партнери рискають по всьому світу, і що? І вони стикаються там з конкурентами. Якими? Це російські емісари їздять по всьому світу і скупають знову ж таки всю можливу зброю, яку можна використати у війні з Україною. По-друге, вони спрямували на роботу оборонного комплексу значну частину економіки. І ті кошти, які вливаються туди, ну, просто неймовірні. Я не вірив ще там 2-3 роки про низку проєктів, які, ну, просто вважав, не тільки я, багато хто вважали просто викиданням грошей на смітник. І вони саме через те стопорились там у росіян з 80-х, 90-х років. Ні, вони піднімають і це, ну, неймовірне барахло, грубо кажучи, спрямовують туди кошти, воно працює. І вони здійснюють розконсервацію тієї техніки, яку вже теж ніхто не вважав, що вона колись буде стріляти навіть. Але ж сміятись можна над цим, але вона йде на фронт, вона стріляє, вона вбиває. Можливо, вона менше працює, ніж найсучасніше щось, Але кількість часто густо переважає якість. Вони спрямували на це роботу своїх спецслужб. Тобто ми говоримо, от росіяни обходять санкції, сірий експорт, вони звідки беруть, комплектуючі з європейських держав. Це воєнно-технічна робота розвідки інших спецслужб, які фактично добувають необхідні елементи для їхніх озброєнь таким агентурним шляхом. Чи працює вся наша економіка зараз на оборону? На жаль, я цього не бачу. Зараз, можна привести цілу низку прикладів цих українських срачів, коли йде війна, от бачите, у нас всі вірять в перемогу, вірять в Збройні сили, йде страшний срач, чи військовий отримані від військових гроші мають залишатись в місцевих бюджетах на бруківку, на стадіони, на барабани, вибачте, чи вони мають спрямовуватись на оборону, який відсоток з бюджету державного має йти на оборону. Коли читаємо, дивимось перипетії боїв у Верховній Раді щодо державного бюджету, то і коли наші депутати там вносять поправок, тисячу поправок на те, що якщо їх всі врахувати, то державний бюджет буде в десятки разів більший, ніж він реальний, і потім подивитись з цих поправок відсоток спрямованих справді на оборону, на виживання держави, то їх там, ну, швидше за все, якийсь відсоток невеличкий є. Можливо, 1-2% все ж таки є, а можливо і немає. Треба ще ж уважніше перечитати. На будь-кого там йдуть, виписуються дотації, але не на оборону держави. От так ми
Ну, все ж таки, якщо
віримо в наших партнерів, от, а треба працювати, треба не вірити, треба працювати самим, розуміти, що якщо не зараз не врятуємо нашу державу, то завтра буде пізно.
цьогоріч Росія експортувала до Туреччини вугілля, видобуте на окупованих Росією територіях, на понад 14 мільйонів доларів. Про це повідомляє іноземне видання Reuters. Скажіть, будь ласка, чому, наприклад, Туреччині вдається обходити різні санкції, які, наприклад, накладаються там на інші держави, так? І Туреччина відіграє таку подвійну роль, вона насправді грає як з Росією, так і допомагає Україні. Чому все так відбувається і як довго може це тривати?
Так, дійсно, з Туреччиною тут проблема. І це не тільки вугілля, наприклад, зерно краденим, знову ж таки, краденим на наших окупованих територіях, яке вивозиться з портів Криму, переважно в Туреччину, теж величезна проблема. І наші журналісти, наші розслідувачі активно працюють з цією проблематикою. І скажу так, що в Туреччині зустрічають серйозний спротив і протидію. Така біда є. І тут, безумовно, дуже широкий плацдарм для роботи наших дипломатів. До слова, посол в Туреччині дуже залучений в цю боротьбу, в нерівну нашу боротьбу, і є, ну, мені здається, таким флагманом в цьому протистоянні. Дякуємо за професійну роботу, але цього, очевидно, недостатньо. Тут повинна бути робота української дипломатії і на ширшій арені, на європейській арені, в першу чергу, серед наших партнерів G20, в Європі, в НАТО, зрештою, які мали б вплив, які мають і мають рычаги впливу і можуть тиснути на Туреччину. Другий шлях – це робота нашого громадського сектору. Знову ж таки, з Туреччиною дуже активно працюють і представники Меджлісу кримськотатарського народу, Рефат Чубаров, Джемільов, але, очевидно, цього тиску недостатньо. В Туреччині дуже потужне російське лобі, дуже потужні зв'язки керівництва Туреччини нинішнього з Російською Федерацією, і тут потрібен певний такий злам стереотипів. Я сподіваюся, що, до слова, про віру в перемогу. От коли Туреччина почне бити Росію, тоді буде зрозуміло, що наша перемога наближається. От. Допоки цього не відбувається, це свідчить про те, що от хтось в світі бачить, а хто зна, чим там воно закінчиться між Росією і Україною.
А теоретично це може відбутися найближчим часом чи ні? Ну, конфлікт Росії та Туреччини.
Навряд чи найближчим часом це можливо. Ну, щонайменше, враховуючи позицію правлячої партії Туреччини і особисто президента Ердогана, то зараз конфлікта, навіть економічного, між Туреччиною і Росією от на підґрунті російсько-української війни очікувати годі.
Тепер наступний наш сусід також, він постійно, якщо простими словами говорити, він вставляє палки в колеса для розвитку України. Це саме Угорщина. Так з'явилася інформація, що політичний директор прем'єра Угорщини Балаш Орбан заявив, що Будапешт блокуватиме початок переговорів з Україною про вступ до ЄС, доки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови освіти. Скажіть, будь ласка, які важелі впливу ми можемо використати по відношенню до Угорщини саме в цих заявах?
Угорщина вже давненько на виду. Можна згадати, що до Угорщини доєдналася Словаччина буквально от на місяці, тижні, і тепер таких п'ята колона в Європейському Союзі розширюється. На жаль, уряд Орбана – це не вся Угорщина, але він визначає зовнішню політику і внутрішню політику цієї держави. І це дуже прискорбний факт, що так відбувається. Якісь ми маємо важелі впливу? Очевидно, маємо. І це, знову ж таки, не тільки двосторонні відносини, це багатосторонні відносини в рамках і Європейського Союзу, і Північно-Атлантичного альянсу. І, до слова, десь перелом тут намічається, злам, тому що після заяв Орбана про те, що Угорщина зараз окупована Європейським Союзом, ну, це такий сигнал для ЄС, що вже, як то навіть я не хочу говорити про всі червоні лінії, ну що Орбан пустився берега конкретно. От. І очевидно, що тут потрібен спільний тиск на Угорщину, і ЄС насправді має всі важелі для цього. Більш того, оцей угорський виклик, він, який не важкий для Європейського Союзу, але він може бути корисним. Адже, зрештою, По мірі зростання ЄС до такої вже глобальної організації, механізми прийняття рішень там стають закладені першого з початком, зі створенням цієї організації механізми прийняття рішень, вони стають неефективними. І от якраз Угорщина демонструє те, що треба реформуватись, треба міняти підходи. От, і треба шукати інші шляхи знаходження, ну, не консенсусу, так компромісу. І як це вийде, очевидно, наші європейські партнери знають шляхи до цього досягнення. От, наприклад, по останнім подіям, навіть дуже і по блокуванню Угорщиною пакету європейської допомоги Україні, от, європейські лідери досить впевнено кажуть, що це проблема тимчасова і вона буде вирішена. Як, я не знаю, але, <laughs> очевидно, у них шляхи вони бачать шляхи для подолання тиску Угорщини. Другий момент – це знову ж таки громадська дипломатія. І в його контексті дуже важливо, мені здається, внутрішнє українське позиціонування. Адже насправді, отак, якщо подивитись, це зараз уряд іншої країни втручається в наші внутрішні справи. Не українські угорці обирали президента Орбана. Орбан не президент угорців, не прем'єр угорців. Орбан прем'єр держави Угорщини. І коли він починає виступати від імені українських угорців, тут має бути доволі жорстка відсіч України від українських громадян, навіть не від органів влади держави, а від самих українців. І ну, це може принести серйозні зміни від українців, від закарпатських українців, від українських угорців етнічних.
Керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук був сьогодні разом з нами на зв'язку. Ми дякуємо вам. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!